Тема нашого брифінгу обрана не випадково. З першого грудня дві тисячі двадцять другого року повноваження щодо призначення, нарахування і виплати житлових субсидій на, ем, та пільг на оплату житлово-комунальних послуг, е, перейшло до органів пенсійного фонду. За цей період призначено близько дев'яти тисяч житлових субсидій та дві тисячі пільг. Проведено близько тридцяти тисяч їх індивідуальних перерахунків. Протягом опалювального сезону на Вінниччині житловими субсидіями забезпечено понад сто двадцять тисяч домогосподарств. Пільгами скористались тридцять вісім тисяч осіб. Середній розмір субсидії на опалювальний період становив тисячу чотириста двадцять чотири гривні, а пільги тисячу сто тридцять. В цілому на виплату соціальних потреб було спрямовано один мільярд чотириста мільйонів гривень. З першого травня в зв'язку з переходом на неопалювальний сезон проведено перший масовий перерахунок субсидій. Цей перерахунок був автоматичний. Якщо говорити про актуальність сьогодні обраної теми, в травні місяці на контакт-центр головного управління звернулося сім з половиною тисяч дозвонювачів, п'ятдесят відсотків з яких були питання з приводу призначення субсидій і пільг. Якщо говорити за останній тиждень, а це тиждень, коли ми виплатили субсидію і пільгу на неопалювальний період, то кількість дозвонювачів зросла до шістдесяти п'яти відсотків від загальної кількості, яких цікавило питання перерахунку так званої літньої субсидії. І сьогодні я спробую дати відповідь на найпоширеніше коло питань, з яким звертаються до нас наші клієнти. На час проведення автоматичного перерахунку на неопалювальний період на обліку в головному управлінні, як я вже говорила, перебувало сто двадцять тисяч домогосподарств, які користувалися житловою субсидією. З зазначеної кількості майже сто шістнадцять тисячам було зроблено перерахунок. Перераховано розмір житлової субсидії шістдесяти семи тисячам особам, тобто домогосподарствам, і припинено виплату житлової субсидії. Тут різні є причини в зв'язку з наявністю заборгованості на житлово-комунальні послуги, відсутністю доходів, наявністю членів господарства, які не проживають, та іншими причинами майже сорок тисяч Домогосподарств. На виплату перерахованих субсидій тридцяти семи тисячам домогосподарств та п'ятдесяти восьми тисячам осіб, які отримують пільгу, в червні спрямовано сорок чотири мільйона гривень. Громадянам, як і раніше, і будуть одержувати свої виплати на банківські рахунки або поштою. Разом з тим, близько сорока тисяч одержувачів житлової субсидії її припинено. Ну, тут багато причин. Ми бачимо, що кількість пільговиків зросла, як наслідок це звичний стандартний процес кожного неопалювального сезону. Розмір субсидії зменшується, і тоді розмір призначеної пільги для тих осіб, у кого є можливість отримувати той чи інший вид виплат, обирається найвигідніший для них. Приблизно вісімнадцять тисяч домогосподарств наявна інформація, що в складі сім'ї є зареєстрована особа, яка не проживає. От в таких випадках, згідно чинного законодавства, необхідно особисте звернення за субсидію на неопалювальний сезон. Близько тисячі шестисот домогосподарств має заборгованість, просрочену понад три місяці з оплати житлово-комунальних послуг, і в такому випадку членам домогосподарства потрібно звернутися до надавача послугу, сплатити заборгованість або реструктуризувати її, після чого подати нову заяву для оформлення пільги або субсидії. Також слід зазначити, що органи пенсійного фонду після того, як перейшли функції призначення перерахунку виплати до нас, вперше проводять даний перерахунок і, як наслідок, вперше проводиться повна верифікація учасників. Учасників домогосподарства і самих осіб, які подавали заяву на призначення цих виплат. Внаслідок чого досить велика кількість осіб не пройшли верифікацію в зв'язку з зміною в складі сім'ї або не співпадають дані індивідуальні, тобто хтось змінив паспорт, у когось відбулись зміни в коді, хтось змінив прізвище, або існуючі в мігрованих справах дані індивідуальні містять помилки, які сьогодні не дозволяють здійснити верифікацію. Списки таких людей нами відібрані, і такі люди будуть проінформовані щодо необхідності звернення до органів пенсійного фонду або до інших уповноважених осіб з наданням заяви про призначення субсидії. Також я хочу Зупинитися на питання, яке сьогодні є вкрай актуальне, а саме це питання турбує жителів міста Вінниці, тому що особи, яким призначено субсидію, багато звертаються з того приводу, що розмір субсидій на неопалювальний сезон значно менший, аніж був у них в минулому році. Тут є декілька причин, про які я хочу поговорити. Ну, найперше, потрібно сказати, що досить великий потужний перерахунок був з першого березня, а ми розуміємо, що коли ми переходимо на неопалювальний період, ми беремо дані про доходи громадян за новий період. І з першого березня, особливо це стосується пенсіонерів, була проведена індексація пенсійних виплат, розмір склав її майже двадцять відсотків, середній розмір пенсії в цілому зріс на п'ятсот гривень. І, відповідно, в багатьох випадках, коли наші дозвонювачі повідомляють про свої проблеми, це стосується того, що розмір пенсії збільшився і, як наслідок, розмір субсидії зменшився або взагалі досяг нуля. Друга велика проблема, яка виникла внаслідок міграції справ з програми, яка працювала в Департаменті соціальної політики Вінницької міської ради, а саме та послуга, яка пов'язана з обслуговуванням приміщень, тобто інформація про утримання приміщень, до нас мігрувала з тарифом нуль. Як наслідок, вона не попала на призначення на неопалювальний сезон. Дану проблему, на жаль, вирішити без особистого повторного звернення неможливо. Тому, якщо жителі міста Вінниці бачать, що у них субсидія безпідставно зменшилася, їм потрібно звернутися за їхнім бажанням або до органів пенсійного фонду найближчого і зручного розташованого для них місця прийому громадян, або до органів соціального захисту, і ті, і другі працюють в ЦНАПах Вінницької міської ради, з поданням іншої заяви, додаткової заяви, яка виправить технічну помилку і допоможе нам розрахувати субсидію в правильному розмірі.